Це для мене експеримент. Я вже отримую приємні враження. Думаю, що все буде дуже чудово. Образ мені не показали. Я думаю, що буде чудовий образ.
Нині 35-річна Анна готується до першої у своєму житті професійної фотосесії. Каже, хоча й нервує, але з нетерпінням чекає фінального результату. Її фарбують та роблять зачіску задля гарних знімків у рамках проєкту «З весною в серці», який організовують для мам діток з інвалідністю. Жінка виховує семирічного Ромчика, який має проблеми з мовленням. До Білої Церкви разом з сином вона переїхала з Херсона. Поза камерою зізнається, не любить, коли її називають переселенкою, адже вона вимушено покинула свою малу батьківщину і з перемогою обов'язково повернеться додому.
Важко було і страшно дуже було. Ну, вистачало, ну, чогось вистачало, чогось не вистачало, якийсь час щось шукали, щось знаходили. Було ж таке, що перед самим звільненням, як вони йшли з міста, вимкнули світло, воду, все позривали. Ми місяць жили без води і без світла, але дуже раділи, що вже Херсон звільнили, були на площі. В п'ятиповерховому будинку я проживала спочатку, поки я була на роботі, потрапив снаряд у квартиру в сусідньому будинку, прямо на другий поверх, просто залетів у квартиру. А вже за день, як я вже збиралась їхати, прилетіло на п'ятий поверх, я жила на четвертому.
Втім, життя після деокупації стало ще більш нестерпним, адже путінські вбивці щодня гатять по цивільній інфраструктурі. Через це Анна й втратила роботу і жити майже не було за що. Тож, забравши семирічного сина, виїхала з кавунового краю. Білу Церкву вибрала не випадково, адже тут проживають її родичі. За декілька місяців перебування встигла влаштуватись у місцевий центр розвитку мовлення нейропсихологом, а Ромчик звикає до нового місця навчання.
Діти з особливими потребами так глобально всі ці події не розуміють, як розуміємо ми. Але з першого дня я йому пояснила, що відбувається, щоб він не думав, що це якась гра, що ми там просто граємося якісь хованки чи ще щось, щоб він розумів, що це небезпечно. Я приїхала 17 січня, через тиждень закінчувались канікули в школі, і вже з наступного тижня дитина пішла до 19-ї школи, це спеціальна школа. Він відвідує цю школу. Дуже активний хлопчик. На цьому тижні купувала йому самокат, бо наш залишився в Херсоні. Ось чекаємо погоду, щоб була гарна. Йдемо кататись. Дуже сподобалась ваша набережна тут. В Херсоні не було такої довгої доріжки вздовж річки.
Мейкап та зачіска для фотосесії готові, а ось зелену сукню доповнили сріблястими прикрасами. У цьому образі Анна схожа на актрису голлівудських фільмів і хоча перед камерою позує вперше, відчуває себе комфортно.
Перші світлини жінці сподобались, а ось інші побачить згодом. Як розповіла одна з організаторок благодійного проєкту «З весною в серці» Оксана Сахарова, минулого року через повномасштабне вторгнення захід довелося скасувати, але цьогоріч його все-таки вирішили провести. За її словами, Анна стала 12-ю по рахунку учасницею, яку перевтілили та подарували неймовірні емоції. Однак їх кількість лише збільшуватиметься, адже триватиме ініціатива до кінця березня.
Це такий красивий проект, покликаний показати внутрішню красу жінки і показати цьому світові, що з діагнозом дитини життя не закінчується, воно просто трошки набирає інших кольорів. А мама, жінка – це насправді завжди красиво. І наш проект, він реально за своїми масштабами, він не має аналогів в Україні. І пишаємося цим проектом. Розпочали ми його з 2019 року, з одненького маленького заходу.
Кожна жінка заслуговує на такі приємні миттєвості, адже у гонитві за роботою, у піклуванні за дітьми має бути місце й для приємного відпочинку з манікюром, макіяжем та гарним вбранням. А насамперед, коли йдеться про мам, які виховують особливу малечу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.